Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння оберіг, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. двадцять першого лютого за новим церковним календарем православні згадують преподобного Тимофія Олімпійського. У народі свято Тимофій Весняний. За свій спосіб життя і безперестанні молитви він отримав від Бога дар зцілення і вигнання нечистої сили. Прожив преподобний до глибокої старості. Наші предки в це народне свято чекали перших ознак весни, проявів підсніжників, теплих вітрів, танення снігу. Якщо дата випадала на сонячну погоду, то обов'язково виходили на вулицю і грілися під променями. У той же час дата вважалась і небезпечною, оскільки наприкінці лютого за народними віруваннями починається розгул нечистої сили і лихоманок. Без великої необхідності з дому не виходили, боячись захворіти. Народне свято двадцять першого лютого – щасливий день для одруження. Також сьогоднішній день вдалий для торгівлі, укладення договорів, великих покупок і будь-яких фінансових справ. З цього дня починали дути теплі вітри, тому в народі казали: дожити б до Весновія, а там зима не страшна. Тимофій Весновій вже тепло біля дверей. На Тимофія Весновія, як не злиться метелиця, все одно весною віє. Була й така приказка: Весновій віє і старого гріє. У цей день старі злазили з печі, перебиралися на призьбу і дивилися, яка погода на дворі. Якщо день видавався погожим, таким же повинна була бути і вся весна. Слухали також грім. Якщо перший гуркіт почується при північному вітрі, до холодної весни, при східному – до теплої сухої, при південному – просто до теплої. Вважалося, що в день Тимофія Весновія починається сокорух у кленах і березах. Старі люди радили молоді проводити в цей день більше часу на свіжому повітрі, тому що це дозволить зміцнити здоров'я і вберегтися від хвороб. Селяни збиралися галасливими компаніями, розповідали історії, жарти і примовки. Молодь також проводила час в роботах по дому. Що не можна робити двадцять першого лютого? Серед заборон, що сьогодні не можна робити, це вступати в суперечки, лаятися, відмовляти в допомозі. Народні прикмети застерігають виходити з дому без натільного хрестика. Також цього дня радять бути дуже обережним зі спиртними напоями. Є ймовірність накоїти дурниць або затіяти сварку.
Не можна в цей день садити рослини або поливати їх, все одно вони рости не будуть. Обізнані люди рекомендують вранці відразу ж після пробудження випити святої води. Через поріг необхідно переступати лише лівою ногою. А перед тим, як виходити на вулицю, три рази прочитати «Отче наш». На вулиці цього дня потрібно дотримуватись заходів обережності, таких як оминати на дорозі пакети та інше сміття. На них можуть навести псування. Наші предки намагалися викинути все зламане, непотрібні речі, щоб очистити своє житло від накопиченої негативної енергії. А себе, в свою чергу, позбавити від нещасть і бід. Найбільше це стосується старого одягу та взуття. Їх необхідно викинути, разом із ними підуть тоді прикрощі та неприємності. А натомість сьогодні добре придбати щось нове, щоб нове щастя у життя прийшло. Цього дня всі господині наводили порядок, ретельно вимітали всі кути будинку, двір, вимивали підлогу, кухонне начиння. Вважалося, що це принесе достаток, який прийде тільки в чистий будинок. Прибирання сприймається як хороший очисник на ритуал, тобто важливо впустити свіжий вітер змін у своє житло. В цей день не можна залишати незакінченими справи, інакше про себе раптом нагадають і давно завершені. Сьогодні не можна рубати березові та кленові гілки. Вся річ у тому, що з Тимофієвого дня починається рух соку листяних дерев, і рубати їх – великий гріх, за який людина може бути покарана тривалою хворобою. Згідно з прикметами, незаміжнім дівчатам, жінкам не можна купувати спідню білизну. Якщо не послухатися заборони, то до осені залишиться самотньою. Прочитайте сьогодні оберіг від нечистої сили. Начитати на себе оберіг. Вороне крило, чорним чорно. Перо впало, в землю потрапило, з ним вода втекла, всю біду забрала. Хвороба забрала, пристріт відвела, за кут завела, з ним у ліс пішла, змова пішла, на тата перейшла. Пристріт порожній, згинув у ліс густий, хто клять затінав, з ним у лісі зник. Хай буде так.
Що можна робити двадцять першого лютого? Свята Тимофія називають заступником бідних, батьком сиріт і розрадою скорботних. У преподобного просять зцілення від усіляких хвороб. Цього дня заведено робити генеральне прибирання в домі та позбуватися мотлоху, що накопичився за зиму. Вважається, що таким чином можна викинути з дому всі нещастя і біди. Сни в цю ніч вважають пророчими. Якщо купити собі нове взуття в цей день, то воно прослужить довго. У народі було таке повір'я, що в ніч на двадцять перше лютого можна побачити віщий сон. Люди намагалися обов'язково запам'ятати, що їм наснилося, особливо народ боявся сновидіння, пов'язаних з волоссям. Вони були вісниками негативних подій. У цей час проводили особливий обряд з дзвіночком, як вірили пращури, притягуючи позитивну енергію та виганяючи темну силу, на який читали спеціальну змову. Для цього ритуалу потрібно було вийти в поле чи ліс, подалі від людей, а потім голосно привітати духів природи наступними словами. Духи лісові, духи вітряні, ви в дзвіночок увійдіть, моє життя на краще змініть. І після цього дзвонили в дзвоник, відчуваючи, як тіло наповнюється величезною силою. Далі треба було стати на пагорб і три рази подзвонити. І сказати: дзвіночок, ти мені удачу принеси, нехай задумане відбудеться, все погане зимою заспокоїться. Після цього люди йшли і не одягали нічого. Дзвіночок потрібно було ховати подалі від дітей, щоб вони не дзвонили заради забави. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Захар, Тимофій, Григорій, Данило, Олександр, Іван, Костянтин, Георгій, Павло, Ольга. Вважалося, що після цього дня зима вже не страшна, а за прикметами судили, якою буде весна. Яка погода на Тимофія, такою і вся весна буде. Повітря тепле і сухе, весна буде теплою і швидко мине. Струмки потекли, сіяти потрібно рано. Дме північний вітер, весна скоро настане. Вітер південний віщує теплу погоду з дощами, а північний – холодну. Хуртовини та снігопади. Березень буде оманливий. Вважається, що навіть у цьому разі через декілька днів настане довгоочікуване потепління. Сніг розтанув навколо дерев і залишив пологі края, скоро буде тепло. Якщо ж круті краї, чекай холодних днів. Струмки рано потекли, прикмета до того, що сівши Теж буде рано. Весна швидко настала, чекай на ранню осінь. Якщо в цей день побачиш зайця біляка, піде сніг найближчим часом. Ластівки прилетіли, незабаром настануть теплі дні. Не можна в цей день залишати справи незавершеними. Не можна випивати, наслідки можуть бути поганими. У дворі високі кучугури, погода буде теплою. Не можна в цей день садити рослини або поливати їх, все одно вони рости не будуть. Народжені в цей день за прикметою стане главою сім'ї, оскільки будуть володіти сильним характером. Вірили, що в ніч на двадцять перше лютого сняться тільки віщі сни, на які варто звернути увагу. Якщо у вісні обрізаєш собі волосся, це обіцяє бідність. Заплітаєш коси, будуть неправдиві чутки. Якщо сниться, що ви ловите злочинця, ваша друга половинка вам зраджує. Захворіти у вісні міцним буде здоров'я. До нових зустрічей!